Що ви, нытики і обіженки? Поки ви там плачете, папочка работает. Зарабатывает бабки. А ви дальше там можете сміятись, там, блядь, і все, що інше можете говорити. Мені на вас так похую. Мені стало похую, хто про мене що подумає і все інше. Коли я став забивати хер на ваше мнение, тому що воно нахер нікому не треба, крім вас самих. Блять, правда, переверну палету, але то таке. А! Пізда. Це я добалакався, короче. Ну, це таке.